Принеси нам щастя, лелеко, так зроби, щоб був мир на землі, щоб сміхалося сонце щоранку, щоби люди щасливі були. Ти літаєш щороку, лелеко, у далекі й теплі краї, та щоразу вертаєшся знову після зими. Хоч і тепло там, але не краще, бо домівка рідніш за усе. Принеси нам щастя, лелеко, а тепло душі України, батьківщини твоєї, відігріє тебе. Принеси нам щастя, лелеко, щоби в серці буяла весна, щоби щирість людська змогла зло подолати, і нарешті скінчилась війна. Ти немов охоронець кружляєш над світом, наче спокій наш бережеш. Ти йдеш по полях і лугах так упевнено й гордо, наче божий солдат. Принеси ж нам щастя, лелеко, тебе ми просимо й просить земля. Мирний птах, безневинний і мудрий, ти посланець добра. Принеси нам щастя, лелеко, принеси, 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 щоб сміялися діти й онуки і ніколи не знали біди. Принеси нам щастя, лелеко, принеси, принеси, принеси.